Доброго дня, панове. Я себе телепортнув в якесь дивне місце і намагаюся вилізти. Ось насправді це все, що зараз відбувається. Як бачите, в мене є ще деякі матеріали. Є ось така штука. Є камінь, але немає, відповідно, кірки. Ну, давайте звідси спробуємо вилізти. Ну, відповідно, зараз граємо на сервері. Так, відповідно, спробуємо, намагаємося звідси вилізти. Де я знаходжуся, чесно кажучи, без поняття. Так, це що? Це у нас два блоки, і тому я не можу звідси вилізти. Так, у мене факел тільки один. Вугілля в мене, як бачите, немає. Так, темно, зараз знову видно. От так. Так, зробимо цю ерунду. Так, намагаємося звідси вилізти. Вугілля мені потрібно. Ще є палички, будемо зараз робити, відповідно, факели. Я нагадую, мені потрібно залізо зараз, для того, щоб скрафтити, відповідно, собі відро. Я там зламав е- причал, і тепер е- там водичка тече незрозуміло куди. Так, де вихід не знаю, будемо зараз шукати. Так, ліземо вгору, тут якась... Тут, як бачите, якась скеля. До речі, панове, я ще раз нагадую, у нас є сервер I R C. Будь ласка, приєднуйтеся. Посилання є в описі каналу. Ой. Що таке I R C? Ну, це, це, це такі публічні чати. Ой, щось мене куснуло. Бачите, отака яма.
Як бачите, доволі глибоко. Але чомусь немає корисних копалин взагалі. Тут взагалі якесь таке місце, дуже мало, дуже мало корисних копалин. Чомусь. Тут мало, мало що тут взагалі тут є. Так, вугілля. Будемо йти тільки по прямій. Так, треба ще вугілля, очевидно. Ой, як бачите, в мене закінчилася кірка. І вже немає дерева. Ну і, відповідно, усе. Тобто без дерева ми нічого не зробимо. Ось такі справи, панове. Насправді є один цікавий варіант. Це не те, щоб хороша ідея, але інколи адміна можна дещо попросити зробити. Так. Скажімо, зробимо ось так. І після чого в мене з'являється деревина. Так би мовити, безвихідних ситуацій не буває. Розумієте? Тобто адмін завжди дивиться, що ви робите на сервері. Завжди дивиться. Так, відповідно, нам треба палички. Якщо вам щось потрібно, будь ласка, пишіть в чат. Адмін вам обов'язково допоможе, якщо вам щось потрібно. Ось таким чином. Після чого у нас, як бачите, з'являється кірка. Так. О, бачите, це вже вихід. Де це ми взагалі? О, це взагалі якийсь сніг, чи що це таке? Оце що таке?
Це взагалі якийсь сніг. Ага. Якийсь такий... Таке місце цікаве. Я думаю, що ми тут з вами зробимо, мабуть, якусь... Я, я навіть не знаю. Давайте виберемо оце все вугілля. І поїдемо далі шукати якісь метали чи щось таке. Так, ну що, давайте оце заб... Так, це забрати не будемо. Ой. Так, ну що ж робити? Я думаю, що... Ну, як бачите, факелів вже немає. Тому давайте ще скрафтимо хоча б десять штук. Ось так. Ну я взагалі, що цю яму треба де зарити. А то адмін ще забанить, якщо ви дирно робите. Так, ну що ж. Полізли в землю. Нам обов'язково потрібно залізо. Як ви всі пам'ятаєте, на локалхості я багато чого знаходив. І м'ясі кристали були, і навіть алмази були, все було. А на сервері чомусь так мені не щастить. Так, зариваємося в землю. Ну, якщо нічого не знайдемо, ну тоді просто зариємо цей котлован і все. І підемо додому, відповідно, і все. Таке теж інколи трапляється. Ви приїхали з друзями щось шукати, щось робити, і немає нічого. Тому що професія шахтара, вона ось така. Інколи... Інколи потрібно просто довіритись удачі і все. Тобто, якщо не вдається вам знайти те, що потрібно, ну, це означає, що треба спробувати ще раз. Так, є вугілля, і як бачите, у мене вже закінчилася кірка знову. Я на свіже повітря трішки.
Бачите, у нас ніч зараз, зараз на сервері. Відповідно, нам треба знову палички. У нас, відповідно, є шість блоків яблуневих дощок, а також є, відповідно, вугілля. І ще нам потрібно, відповідно, скрафтити кирку, очевидно. Ледь не забули скрафтити кирку. Так, ідемо знову в землю. Тому що треба щось знайти сьогодні. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це за місце таке. Це такий сніг. Але місце цікаве. Важливо все ж таки знайти метали, тому що без металів в сучасному світі важко. Майже усе сучас... уся сучасна техніка зроблена з металу. Уся відповідальна техніка зроблена з металу. Усякі механізми, наприклад, двигуни, наприклад, робляться з металу, там досить багато металу, є там і мідь, є, і сталь. Тому це важливо, коли метали у вас є. Інше питання, як їх, як їх вірно застосовувати. Якщо у вас є метали якісь, то треба, очевидно, якось їх застосовувати. Так, щоб це було вигідно і добре. Цікаве питання, чи ми ефективно шукаємо корисні копалини. Ну, насправді є одна маленька проблема. Залізо залягає на досить великій глибині, тому шукати його, шукати його, так мовити, на мілководді сенсу особливого немає. Тому перше, що зробити, треба заритися поглибше, десь, мабуть, блоків на сімсот, і там, можливо, можливо, вдасться знайти залізо. Тому що у грі Minetest у нас, відповідно, залізо на досить великій глибині. Тобто знайти залізо не так просто, насправді. Так, як бачите... Ну, я знаю, що цю яму треба зарити, треба буде знову зарити. Не можна її так просто лишати.
Так. Так, бачите, в мене знову закінчилися факели. Але ще є дошки. Є, відповідно... Ой. І є, відповідно, вугілля. Тому ми зараз з вами скрафтимо ще факелів. Ще десять штук, скажімо. І продовжимо шукати залізо. Так, відповідно, додаємо факел. О, бачите, в мене зламалась кірка. Так, мені знову потрібні палички. І, відповідно, мені потрібно, відповідно, камінь для того, щоб, відповідно, з нього зробити кам'яну кірку. Продовжуємо. Як бачите, корисних копалин майже немає. Я думаю, що є сенс повернутися, забирати вугілля, що ми там зверху бачили. Можливо, ми знайдемо ще щось цікаве, наприклад, лаву можна спробувати знайти. Або знову ж таки, м'ясо кристали можна спробувати знайти. Ой, бачите, ми знайшли з вами вугілля. Вугілля потрібно. Бачите, тільки один блок. І все. Ми йдемо просто вниз. Тому що шукаємо сталь. Так, добре. Кірка знову потихеньку закінчується. Ну, те, в чому проблема? Головне, щоб це не стало, так мовити, основним нашим заняттям, оце, ритися в землі. Тому краще робити такі невеличкі перекури, так мовити.
Так. Насправді на сервері ес ес ді-диск, тому ця штука доволі швидко має працювати. От що було якесь таке дивне. Ви всі бачили, коли я, відповідно, вибрав блок, було таке порожнє місце, а потім воно замалювалося. То це говорить про те, що сервер, так мовити, задумався трішки. Ну, сервер доволі швидкий насправді, там сучасна техніка вже. До речі, ми недавно оновили програмне забезпечення на сервері. Я думаю, всі бачили, що деякий час висіло, висіло саме дві машини. Чому так? Тому що деякий час саме два сервери працювали одночасно. А потім ми старий сервер просто вимкнули і все. Так, знову потрібна кірка. Продовжуємо. Так, у мене факели є? О, у мене факелів немає. Оце вже проблема, факелів немає. Давайте с-, ск-, давайте зробимо кілька факелів. Так, я зробив ось таку. Так, в мене вже потихеньку збираються блоки каміння. І з часом це стане, це стане проблемою. Так, я що вибрав? Ні, не вибрав під собою. Бачите? Уже досить глибоко, насправді. Уже запросто може залізо попастися. Поки що, якщо, як, як ви бачите, поки що заліза не було. Ну, насправді, за-, не було взагалі ніяких металів. Взагалі. Ну, очевидно, що метал — це важлива річ, яка, як я вже говорив. Але багато чого можна зробити із інших матеріалів, наприклад, з дерева чи з пластику. Ну, пластику у грі Minetest немає, а от дерево є. Ну, наприклад, кірку можна зробити повністю дерев'яну або сокиру. Так, як бачите, в мене вже немає вугілля. І факели закінчилися. А ні, вугілля в мене є. А. Так, вибачте, як бачите, насправді матеріал в мене є достатньо. В чому проблема? Ми з вами не спимо, оце проблема. Ну, ми, звісно, можемо це списати на ігрову умов-, умовність, але все одно це не добре. Треба обов'язково спати. Тому завжди добре їжте. Хто добре їсть, то добре спить.
Так. До речі, хто дивився фільм Майнкрафт у кіно? Я дивився. Насправді мені дуже сподобалося. Дуже цікавий фільм, насправді. Дуже такий динамічний і яскравий. Я все чекаю, поки ця річ з'явиться на ді ві ді чи на Blu-ray. Придбати собі домашню колекцію. Ну, я дивився просто в кінотеатрі, це, звісно, круто, але я хотів все ж таки детальніше роздивитися цей фільм вдома і, наприклад, ну, тизери всякі цікаві десь, це, це, звісно, кльово, але все одно. Ми, українці, ми завжди приклад, звикли додому щось тягнути. От, знаєте, це таке от національна така особливість. Так, ну, як бачите, вже вугілля немає, а ні, є вугілля, от бачите. Ну, бачите, насправді вже доволі глибоко, як бачите, до сих пір не було ніякого металів взагалі. Можливо, це якась скеля. Тобто не скеля, а гора якась. І ми просто риємося донизу. І тому нічого не було ще до сих пір. О, бачите, знову закінчилася кірка. Так, відповідно. Крафтимо ще одну. Ой, ще одну кірку. Так, що я зробив? Я збив факел. Та що ж таке? Як я той факел зачепив? Не знаю, якось зачепив. Так. Ну, така професія шахтаря, як бачите, риємося, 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 вже така, яка ямера, вже там від кінця краю вже не видно в тій ямі, бачите. І ми до сих пір нічого не знайшли взагалі. Така глибока, глибока яма. О, зате є вугілля. Ну, я не буду рити в бік, тому що потім цю яму все, все одно треба буде заривати. Але все ж таки, думаю, потратимо трішки часу і все ж таки... Так, і все ж таки... Так, треба палички.
І зробимо ще кілька факелів. Як бачите, вже досить багато каміння, як бачите. Так, стакується, все стакується. Ось. Так. Досить багато вже каміння. Бачите, знову такий самий ефект. Ну, чому так відбувається? Тому що сервер робить запит до бази даних, і це займає деякий час. Ну, таке відбувається чому? Тому що, ну, очевидно, що є якийсь тайм-аут, тобто клієнт очікує деякий час, поки з'являться дані, якщо даних немає, то він щось мусить показати у цей час. Ну, от він і показує отаке дивне. Ну, база досить велика вже там, до сімсот мегабайт, і ну, можна трошки підторможує інколи. Ну, якби, якби я вам не сказав, що, як це працює, то ви, ви б, мабуть, і не знали про це ніколи. А що за використовується сервер баз даних, SQLite використовується. Ну, можна інші движки застосовувати. Я поки що застосовую SQLite. Наприклад, Postgres можна поставити, або LevelDB, така цікава штука від Google. Чим добрий SQLite, він формує один, один маленький файлик. Це дуже добра річ. До речі, в Python є SQLite прямо в поставці. Оце дуже зручно, насправді. Якщо вам подобається Python, будь ласка, ставте лайк. І не забувайте підписуватись. Я бачу, що дуже багато глядачів дивляться відео без підписки. Так, отже, продовжуємо шукати метали. До речі, є цікава думка щодо серії відео про Android-бокси. Тобто, кому цікава ця тема, будь ласка, пишіть в коментарях нижче. До речі, я всім нагадую, гра Minetest також доступна на Android. Тобто можна грати на платформі Android. Так, як бачите, знову закінчилися факели. Давайте ще скрафтимо чотири штучки. Таким чином, відповідно, ми вже досить глибоко і поки що, ну, як бачите, ну, у мене вже хронометраж двадцять чотири хвилини, і поки що, як бачите, ми нічого не знайшли. Тільки вугілля. О, бачите, усе. Тепер треба скрафтити ще паличок. А потім зробити кірку. Ну, каміння в нас є. І є, досить, є ще трішки деревини. Ну, насправді у нас ресурси, ресурси фактично не обмежені, але так не цікаво. Тобто ми маємо бути в якихось рамках, щоб було що робити.
Так, от якийсь дивний пісок. Я його чіпати не буду, ну це вже говорить про те, що можливо там, можливо, там вже водичка за, за цим піском. На-, наче нічого не чути, але там запросто може, може бути вода. Так, бачите, тут щось таке вже дивне, цікаве, да. Йдемо далі. Можливо, там якісь пусто-, вже є якісь пустоти під нами. І таке теж можливо. Так, вугілля немає. О, вугілля є. Добре. Вугілля є, зараз буде відповідно один, тобто чотири факели. Ось таким чином. Продовжуємо. Насправді, хлопці, що з мною грали, вони знаходили там... Знаходили у грі печери, де були усі необхідні корисні копалини. Ну, як бачите, ну, досить глибоко вже, тобто вже має бути метали. Я координати, ясна річ, показувати не буду, тому що це публічний сервер. Так, а де вугілля? А вуг-, а вугілля немає. Тобто, тепер просто... О, тут, як бачите, є вугілля, давайте його заберемо. Так, зараз крафтимо ще факелів. Чотири штучки. Так, поки що, як бачите, нічого немає. Це насправді... Ну, тут якесь таке місце дивне. Я не знаю, чому тут немає корисних копалин. Зазвичай їх досить багато. Тут, як бачите, просто, просто каміння і все. Вже на такій значній глибині, і ми ще нічого не знайшли. Тільки вугілля тільки трапляється і все. О. Тепер знайшли гравель, а я його терпіти не можу. Він такий, така дивна фігня. І давайте так розвернемося на дев'яносто градусів. Так, і знов немає вугілля. Тобто факелів знов немає, і що? Ну, йдемо наверх. Тому що треба чимось собі під ноги світитися, тому що... Тому що навпомацки ми нічого не зробимо.
Так, десь зверху. О, бачите, от вугілля є. Десь, може, ще десь. Там ще десь було вище. Ось пам'ятаєте, ми залишали це вугілля, тому що незручно його закопувати знову буде. Але оцей весь рів треба, ясна річ, зарити назад. Лишати його не можна в цю яму. Так, ну ось такі справи, як бачите. Так, ось є в стіні. Ну, під ногами краще не вибирати, тому що будуть ями, а от в стіні можна, мабуть, забрати. От там є, от там з, з тієї сторони є яма. Бачите, тут не яма, а... Бачите, тут ще вугілля є. Ось, і все. Закінчилася кирка. Ось такі справи, панове. Ну, як бачите, в мене ще яблука є. І вже закінчуються харчі потихеньку. І знову ніч, як бачите. Знову ніч. Тому що, я думаю, що на сьогодні будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. На все добре, до побачення.